В Закарпатській обласній станції переливання крові провели благодійну акцію до Дня Святого Миколая. Всі донори, котрі здавали кров з 7 до 18 грудня, отримували талон з відповідним номером. І вже сьогодні матимуть змогу взяти участь в розіграші та отримати подарунок. За час дії акції заклад відвідало 300 донорів, що на 10% більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого місяця.
Наші працівники будуть витягати карточки з номерами. Ці карточки будуть висвітлені на нашій сторінці і будемо чекати людей отримати ці подарунки. Того ми писали на своїй сторінці, що у нас проходить тепер такий конкурс для логотипу нашого закладу. Ми <clears throat> так само відмітимо переможця цієї акції якимось пам'ятним подарунком. То закликаємо всіх людей, які мають якісь мистецькі здібності, щоб вони прийняли участь в цих конкурсі, приносили до нас свої малюнки, свої. Цей конкурс буде тривати, напевно, до кінця січня. Розпочнеться так само тепер в грудні.